За останні роки більярдний спорт набуває все більшої популярності. Міжнародний олімпійський комітет розглядає його як претендента до олімпійської програми. В Україні є молоді чемпіони Європи та світу з російського більярду, і ці юнаки, які прийшли позмагатись, теж мріють ними стати.
Мне нравится бильярд, потому что я люблю соревноваться. И буду заниматься дальше, и не буду покидать бильярд.
З кожним новим стартом зростає рівень майстерності гравців, і чемпіонами та призерами тут стають не випадково. Третє місце в турнірі вибороли житомиряни Микола Зайченко та Олександр Шатило. Срібну нагороду отримав Артем Кононученко з Малина, а чемпіоном став житомирянин Богдан Шатила, для якого це вже не перша перемога.
Тренує мене володар Кубку України Самборський Сергій Олександрович. Дуже дякую йому за те, що він мене вивчив за цей рік. Більярд для мене – це задоволення.
Попереду у цих юнаків багато турнірів, і цілком можливо, більярд для них – це захоплення на все життя.